Сьогодні приготуємо найсмачнішу вечерю в світі – запечений гарбуз з омлетом та сиром. Спочатку візьмемо маленький гарбуз, зрізаємо кришечку та виймаємо серединку. Далі наливаємо оливкову олію, додаємо сіль, перець та ретельно розподіляємо по стіночкам за допомогою кісточки, зверху посипаємо листям чебрецю. Викладаємо всередину гарбуза вершковий сир, перемішуємо та накриваємо кришечкою. Ставимо в духовку на 30 хвилин при температурі 230 градусів. Поки запікається гарбуз, приготуємо омлет. Для цього розбиваємо яйце, додаємо молоко, соєвий соус, спеції та збиваємо вінчиком. Після цього додаємо натертий сир. Далі підсмажуємо омлет на розігрітій пательні, постійно помішуючи. Тепер дістаємо наш ароматний гарбуз з духовки, відкриваємо кришечку та викладаємо всередину омлет. Поки викладаємо омлет, не забудь підписатися на наш канал. Все перемішуємо, зверху викладаємо сметану, накриваємо кришечкою і ставимо запікатися ще на 10 хвилин. Ось і все. Наша вечеря готова. Подавати такий гарбуз можна з гріночками. Це дуже смачно і корисно. Підписуйтесь на наш україномовний канал. Смачного!